Баскетбольний клуб «Кіровоград» у черговому матчі чемпіонату України у вищій лізі вдома приймав столичний «Авангард». Протистояння тримало в напрузі до останніх секунд, на яких і визначився переможець. Кіровоградці непогано розпочали та згодом ініціативу перехопили гості. Кілька влучних атак поспіль, і «Авангард» почав відриватися в рахунку. У господарів в цей час не клеїлося під щитом суперників, м'яч ніяк не хотів залітати в кошик. Друга та третя чверть минули як на гойдалках, кияни все ж були влучнішими і створили собі солідну перевагу. Але тут запрацювала далекобійна артилерія кіровоградців, кілька влучних трьохочкових, і гра почала вирівнюватися.
Рисковала вся команда, надо было переламывать ход игры, поэтому на размышления времени не было. Мы все верили, оказывается, никто не думал, что проиграем.
Справжній шквал емоцій подарувала остання десятихвилинка. Спочатку кіровоградці відіграли дев'ятиочковий гандикап, а потім завдяки успішному захисту та швидким контратакам вийшли вперед. Шалена підтримка трибун та максимальна концентрація під обома щитами не дозволили супернику піднятися. У грі нервів на останніх хвилинах кіровоградці виявилися холоднокровнішими. У підсумку перемога вісімдесят один сімдесят шість у, здавалося б, втраченому матчі.
Ну, у меня много таких поб- побед было. Мы проигрывали по двадцать шесть очков, выигрывали. Но единственное, благодаря ребятам, которые сделали двадцать одно очко отыграть, это не очень просто. Ну и если месяц не играть, то тяжело. Мы забили за две четверти всего лишь тридцать пять очков. Это для нас очень мало. Во второй четверти все пошло как положено.
Порадували уболівальників і баскетболістки Єлисавет Баскету. Гра проти столичного Тімскупу видалася такою ж напруженою та інтригуючою. Більшу частину поєдинку команди йшли майже очко в очко. Все вирішилося лише в заключній чверті. Кіровоградки збільшили темп, протиставити якому альтернативу суперниці вже не змогли. У підсумку вісімдесят вісім сімдесят три на користь господарок.